І ще. І ще.
Це ж був без батарейки, а вже з батарейкою. І вперед на тест-драйв.
Це.
Спіймав тут шефа гігафабрики, він зараз тут трохи покаже, бо я тут ніхера не розумію.
Коротше, ось у нас літій Leaf 30 піде скоро на сонячні станції. Ось у нас літій, це у нас Kia Soul в непоганому стані. Ось блоки, ось ви їх бачите. Вони теж підуть клієнту по сонячній станції.
А Откони нема десь тут блока?
А від Кони ось у нас.
Який він вообще?
Від Кони немає, є від Іоніка. Ось, якщо ви побачите, професійно виготовлені модулі. Ми їх замовляємо з-за кордону, з розборок цих автомобілів. Крім цього, у нас є дещо цікаве, чого немає в принципі ні в кого. Якщо ви побачите, ось у нас пакети нові. От. Ну, це ні для кого не новина зараз, їх багато. Це у нас пакети SK Innovation. Вони нові, високотокові, в принципі, доволі сучасні.
Ну це ж то, що в кону ставлять SK Innovation, да?
Так, в цілому це приблизно так і є. Ось наша розробка персональна. Зварена лазером, напечатаний кронштейн на 3D принтері, повна копія модулів від Іоніка, але вони нові, ми можемо дати на них гарантію, і вони не закінчаться якось внезапно.
Так а що за хрень? Що?
Ну, це в даному випадку це акумуляторна батарея на 48 вольт на 6 кВт годин для сонячної електростанції, плюс для безперебійного аварійного живлення під час відключення світла.
Безперебойник? А вартість приблизно?
Така батарея на 6 кВт в корпусі з екранчиком, з батарейкою, з БМС-кою, щоб можна було по телефону підключитись, порядка до 40 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про якусь комплексну систему, наприклад, якщо це буде трьохфазна система з трьома інверторами, з трьома батареями, то, звичайно, ці ціни обговорюються.
Ага. Ага.
Вот. Далі йдемо, бачимо те ж самі акумулятори, але вже виконані в корпусі від Nissan Leaf.
А оце от що таке?
І ми отримаємо тут приблизно 46 кВт ємності. І ми розраховуємо приблизно на 7-10 років відпрацювання до серйозної втрати ємності. От. Ціна такої батареї приблизно 7 тисяч доларів, але ми завжди викупаємо клієнтські батареї, як ви можете бачити там далі, за дуже цікавими цінами.
А ти скажи мінімальну для ліфа на 24, наприклад, скільки вона коштувати буде?
Якраз от зараз покажу, що ми виготовляємо. Ми прийшли до висновку, що отакі пакети в 1П, тобто в один в паралель, вони не будуть вивозити дуже гарно нагрузку під ліфом. У нас є отакі пакети.
Це пакети розробки 22-го року, теж SK Innovation. Якщо ми говоримо про технічні характеристики, то у цих пакетів максимальна токовіддача порядка 3-4 С, тобто до 240 А. Тут же ми маємо отримувати приблизно до 400 А з одного пакету, тому в цілому вважаємо це рішення для ліфа в 1П ідеальним. В цій батареї приблизно вже 67 Ах, тому приблизно розраховуємо на 23-24 кВт. От, ціна такої батареї на Leaf в цілому десь до 4000, опять же без викупа вашої батареї. Але це все можна обговорювати.
А скільки можна викупити батарейку, якщо там, наприклад, 60-70%?
Ну, в цілому, якщо ми говоримо 60-70%, це порядка можна розмовляти до 2000 доларів. Якщо це десь 50%, це десь 1300-1200 баксів.
Ага. А ото що таке?
А це саме лазерна зварка. От. Дуже ми довго з нею йшли. В цілому, приблизно з таким обладнанням і працюють у нас зараз, ну, якби всі високотехнологічні бюро. Можемо її запустити, показати в цілому.
А ну. Що ти нею вариш? Витяжки?
Ну, витяжку це ми так для своїх цілей зварили. Можу показати результат по факту.
А ну да.
Зараз я тобі показав. Давай краще фото прикладу, бо зараз немає, зараз все вже тут стоїть.
Хорошо.
О, десь так. Ну, поки що.
Так, ну короче, коротко, так, все понятно.
Ну да.